Отже, з нами на зв'язку Марія Гелетій, експертка-балканістка, і ми хочемо, пані Маріє, поговорити з вами про те, що відбувається на Балканах. Бачимо, що Росія постійно там щось хоче, напругу якусь створити, зокрема, от щодо стосунків Косово і Сербії, і рука Москви там проглядається, так?
Доброго вечора. Це правда. Рука Москви завжди проглядається у всіх точках, які вигідні Росії. І зараз, особливо, коли йде війна в Україні, Росія хоче конфлікт на Балканах, хоче війну на Балканах, тому що їй там дуже важливо підтримувати напругу, яка привертає увагу Європейського Союзу. І коли, наприклад, би виникла якась така ситуація, не просто там протести, які були декілька місяців тому, а, наприклад, реально війна, то це би відвертало дуже увагу від України. І для це дуже вигідно Росії, тому вона там і має свою присутність, і вона стоїть за багатьма заворушеннями, які особливо відбуваються в північному Косово.
Пані Марія, а чи можлива там дійсно серйозна повномасштабна війна, така як в Україні триває? Чи якщо і буде щось, якщо Росія зможе щось таке страшне реалізувати, то це буде щось на зразок нагірно-карабахського конфлікту?
Ну, це швидше нагірно-карабахський конфлікт, тому що, ну, наприклад, зараз ні серби, ні косовари та інші країни, які там є, не хочуть цієї війни. Бо насправді, якщо ми подивимося на Балкани, то там на Західних Балканах є дві точки. Перша – це Косово, і це, власне, північне Косово, яке має постійний конфлікт з часу війни, яка була між ними, з часу етнічних чисток, які зробив Мілошевич у 1999 році, 98-99, коли там почалося вже втручання НАТО, то нібито конфлікт зупинили, але не було врегульовано це питання. Також є інша частина, це Боснія. В Боснії є регіон, який заселений боснійськими сербами, і ці серби також вони дуже прихильники Великої Росії, і вони хочуть відокремлення від Боснії Герцеговини і приєднання до Сербії. Там ті ідеї про Велику Сербію вони гуляють. Тобто це дуже, дуже якби зручне місце, де можна зробити війну. Але інша проблема є, що росіяни, вони там присутні, вони там були присутні ще за часів Радянського Союзу, і вони продовжують там бути присутніми. Тому їм дуже легко впливати на цей регіон і робити якісь заворушення. Разом з тим, присутність контингенту НАТО не дасть росіянам там розіграти таку карту, як вони зробили в Україні.
А як вам останні дії президента Вучича? Він же ж нібито <clears throat> і нашим, і вашим.
Ну, давайте скажімо так, це загалом така історична роль Балкан, історична роль, власне, колишньої Югославії. Колись Югославія, вона була посередині, вона трохи-трохи з Заходом, трохи з Радянським Союзом. І фактично, якщо подивитися на їхню політику, то вони продовжують це все. Серби дуже хочуть в ЄС, і сам Вучич, він такий досить мені демократичний виглядає. Він, якщо порівняти, там, наприклад, з міністром внутрішніх справ Сербії, який більше націоналістичний, радикальний, то Вучич достатньо м'який. І він хотів би країну привести до Європейського Союзу. І Сербія, вона має статус кандидата, і так би очікувала, що вона десь до 24-го року мала би доєднатися. Але ЄС критикує Сербію за те, що там немає реформ, що вона не підтримує, наприклад, Україну в цій війні, що вона не вводить санкції проти Росії тощо. І зараз, якщо подивимося, видно, що відбулося багато переговорів, які стосувалися Косово. І мені здається, що сама Сербія і Вучич під час тих переговорів отримав певні обіцянки. Тому що, якщо ми подивимося на його заяви, то вони показують, що він готовий до того, щоб співпрацювати з ЄС, з Заходом, щоб рухатися до ЄС. І я так розумію, що це питання і фінансів, це питання і пришвидшеного членства в ЄС. І якщо це так проаналізувати ще, то мені здається, що ці його останні заяви, вони більше показують, що, можливо, Вучич і готовий відмовитися від тої співпраці, яку має з Росією, тому що він, наприклад, зараз говорив про те, що засуджував вагнерівців за те, що вони забирають фактично сербів на війну в Україні. Він також вже у своїх словах, коли мова йде про Крим і про Донбас, він каже, що вони не будуть визнавати незалежності Криму і Донбасу, тобто вони вважають таке, що це має бути як частина України. І ці заяви говорять про те, що його якби більше зараз йде нахил до ЄС і до Заходу, а це означає, що він отримав достатньо і обіцянок, і якихось гарантій того, що Сербія буде рухатися до Європейського Союзу.
Пані Марія, ну ми пам'ятаємо, коли Путіну закидали про те, що його армія в Україні зносить цілі міста, стирає з лиця землі, не зважаючи на цивільне населення, то він у відповідь ставив завжди, наводив приклад того, що відбувалося в Югославії в 90-х роках, так, і казав НАТО, що робило, так.
Чи зараз він не намагається створити конфлікт, спровокувати, аби НАТО застосувало якусь грубу силу відносно проросійських цих елементів на Балканах для того, щоб сказати, а подивіться, ви самі такі самі, і домагатися на світовій арені, можливо, послаблення санкцій, можливо, якогось паритету, так, відновлення паритету з блоком НАТО таким чином.
Питання цікаве. Насправді Росія робить все, щоб зробити конфлікт в Косово. Якщо подивитися, за що люди протестували, то там ці протести були такі, ну, дрібні. Та? І ця балканська душа, яка дуже запальна, вони от використали оцей запал для того, щоб там зробити достатньо серйозний протест. Але навіть їм не вдалося це зробити. Бо якщо почитати медіа, особливо там сербські, також англійські, то вони кажуть, що за протестами, які були в північному Косово, стоїть організація, це сербська організація, яка пов'язана тісно з Вагнером. Тобто вони там і зустрічалися з Вагнером в Москві, і вони співпрацюють з ними. Отже, ми можемо стверджувати, що ці протести були фактично підтримувані тими, хто або росіянами, або вагнерівцями, що теж росіяни. І тому це одна сторона, але навіть їм тоді не вдалося нічого досягти, тому що навіть коли відбулося поранення косовських сербів косоваром, косовським албанцем, то поліція прийняла рішення і фактично арештувала винуватця. Тобто наразі те, що відбувається, не дає можливості росіянам створити прецедент для того, щоб використати ситуацію на Балканах у своїх цілях. Це не означає, що їм це не вдасться. Вони можуть щось спровокувати таке, що, ну, скажімо, буде важко контролювати, тому що ну, будь-яка інсинуація може призвести до конфлікту, до запалення ненависті між цими народами, тому що в них є ця ще історія, коли вони пам'ятають, як вони вбивали одне одного. Щодо того, що НАТО робив на Балканах. Ну, давайте чесно, те, що робили сербська армія на Балканах, це було набагато, мабуть, страшніше, ніж робило НАТО, тому що НАТО, воно фактично вжило насильство для того, щоб зупинити насильство. Дійсно, НАТО збомбардувало Сербію, але якщо порівняти ті злочини, які чинила сербська армія в Боснії, в Хорватії і в тому ж Косово, власне, через що натівські війська було введено, то це не до порівняння. Тобто росіяни люблять так маніпулювати ситуаціями і історичними моментами, але вони часто перекручують і брешуть, тому що не можна порівнювати, скажімо, то, що чинили натівці з сербами. Так само можна говорити, що я би на Україну, якщо ту ситуацію моделювати, то, наприклад, коли ми обговорюємо ситуацію в Україні, то, наприклад, коли нас там нападає Росія, і би НАТО ввело свої якісь війська і почало бомбити Росію. От тоді це би було подібна ситуація. Але зрозуміло, що коли просто країна чинить напад, і хтось навіть вживає насильство для того, щоб цей тиск, це насильство зупинити, то все одно ця сторона є менше винною, ніж той, хто почав це насильство.
Пані Марія, а чи позбулося сербське суспільство шовіністичних настроїв? Адже ж президент Вучич, він же ж все-таки виразник сербського суспільства.
Сербське суспільство не позбулось. У них є групи, я це називаю демократичне населення, але в цілому серби дуже проросійські і вони дуже шовіністичні. Багато людей мріє про Велику Сербію, про повернення оцієї Югославії. І вони так само, якщо подивитися, як вони підтримують зараз у війні кого, більшість підтримує Росію, бо вони кажуть, що Росія наш великий друг, і вона нас підтримала тоді, коли нам було складно. І так само оцей шовінізм, який є, він фактично і випливає з того, що вони і вчаться в росіян. І також, звичайно, що Сербія, вона ж могла би розвиватися як демократична країна, але ці націоналістичні чи шовіністичні частина населення, і вони країну кинули в війну. І та війна, вона, наприклад, відтягла Сербію від європейської інтеграції. Сербія і чи Югославія могли стати членом ЄС ще в 90-х роках. Але через те, що вони почали ці війни, і фактично, ну, війна будь-яка відкидає країну на багато років назад економічно, але також і демократично, тому що важко втримувати права людини, демократію, все інше, коли таке йде насильство. І отже, вони і далі, будучи в таких економічно не дуже добрих умовах, вони і далі плекають цю надію на Велику Сербію, тобто повернення своїх територій тощо. Бо коли країна демократична, тоді і люди достатньо заможні, тоді в людей трошки інші цінності, ніж просто бажання повернути собі території. Це проблема і Росії. Росія, з одного боку, ресурсно є багата країна, але через те, що вона бідна з точки зору населення, ну, населення не користається тими ресурсами і тим багатством, ну, насправді достатньо бідне, то ці люди дуже легко підпадають на цю таку вудочку, знаєте, коли їм кажуть, що потрібно інші території, тоді ж вони якось краще заживуть. Хоча це абсолютно не співставно. Велика територія не означає, що ти будеш багатим і заможним.
Ну і що можна зробити, щоб втягнути Сербію все-таки в демократичний світ, на вашу думку?
Ну, Сербію потрібно повернути, як колись це зробили, там була спроба після Другої світової війни, і як зараз є спроба її нібито інтегрувати в ЄС, я вважаю, що треба Західні Балкани інтегрувати разом з Україною до Європейського Союзу, а пізніше і НАТО. Тому що європейський регіон чи Європа ніколи не будуть в безпеці, коли вони не об'єднають всі країни, які їх оточують і які належать до Європи. Росія буде завжди використовувати будь-яку територію, яка не є під контролем Європейського Союзу, в своїх цілях. Вона буде підкуповувати, вона буде туди засилати свої елементи своїх агентів і робити різні провокації для того, щоб Європейський Союз постійно боявся і відчував цю небезпеку. Тому що мета Росії – це ж не просто Україна, мета Росії – це вплив на повністю на європейському континенті. І якщо не взяти сміливе рішення і не інтегрувати ті країни, які потенційно здаються не такими вже спроможними, або не такими ідеальними, то це все одно є більша безпека, ніж коли тримати ці країни на відстані і дати можливість Росії використати їх проти Європейського Союзу.
Ну, але маємо приклад Угорщини, яка в Європейському Союзі і в НАТО, але президент, верніше прем'єр-міністр Орбан веде політику зближення з Росією.
Так, він піде, але навіть зараз, коли Угорщина не дотрималася вимог ЄС, то вона не отримала величезну суму, яку вона отримує щороку, всі країни отримують щороку від Європейського Союзу. Якщо країна залежить фінансово чи енергетично, чи будь-як інше від іншої країни, вона, звичайно, що буде все одно йти на якісь поступки і домовлятися. І навіть, як ми бачимо, Угорщина блокує якісь рішення, але Європейський Союз все одно їх приймає. І це означає, що з одного боку так, ця країна трохи під впливом є Росії, але з іншого боку вона все одно не є загрозливою для безпеки цієї країни. Тобто вона не становить зараз небезпеку для Європейського Союзу, як, наприклад, Сербія, яка може там створити будь-який прецедент військовий на Балканах.
Дякуємо, пані Марія, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Марія Гелетій, експертка-балканістка, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Побачення.